Всім привіт! І це знову я,
ваша любима блогерка. І сьогодні я зі своєю подружкою Гіною іду в кіно.
Тому давайте там лайкос, комент, і ми починаємо.
Я так і не вирішила, чи мені підходить такий аутфіт чи ні. Так як ми з Регіною ЛПшки, я вирішила на Хеллоуін їй подарувати ось таку от милу чашечку. Ну і, звісно, там солодке теж є. Я зрозуміла, що я взагалі не вмію упаковувати подарунки. Я просто і так, і сяк не виходила нормально запакувати. От я навіть тут обрізаю. Ну, взагалі в мене щось нічого не виходить. Ось такий вийшов у мене подаруночок. І обов'язково оцініть його <laughs> від 1 до 10, чи нормальний вообще подарок на Хеллоуін.
Аутфіт без курточки. Щас покажу аутфіт з курточкою.
Ситуація, коли курточка все портить.
Я не знаю, чи нас буде чутно, але <laughs> подгон.
Знаєте, що найприємніше отримувати? Це печенько з дому моєї подружки.
Подгон. О, привітайся, до речі, я тебе ще не знімала. Ми зайшли в H&M. Oh my God! Ти будеш щось купувати?
Я ні. Ну, я поки не буду нічого купувати. Я хочу спочатку їжу купити, а потім вже все решта.
Тоді дивимося, що тут є. Ну, це кардиган, у мене такий схожий є. Такі, бачиш, це як кофтиночка, вона взагалі не гріє.
Ой, хтось дзвонить. На мій телефон.
Ано. Це просто ужас. Нормально виглядають.
Дитину збили.
Тиць лапку. Тиць лапку. Вже не тиць, вже не тиць. Ми знайшли таку штучку. Чикен загубився. Китайозу купуємо.
А вона залізе мені?
Чуть-чуть не так свої. Ну, це для відео. Друзі, ми чуть-чуть запізнюємо.
Давай, напевно, воду, коло якусь чи що. Що будемо брати?
Да, отаку от пляшину. Все, типу, ми вже підходимо.
Так.
Головне зараз не обосратися. Ми вже купили.
Вона вже живе просто.
У мене просто сир, бо там ще був суперсирний. Не, дякую. А вегени карамельний. Прям жорстко карамельний.
Ще перевірю.
Точно перевірю.
Або може 12-13, бо я не пам'ятаю.
Всяка естетика. Які надає роздає естетика. Тільки бомбая тут не зроби мені.
Бомбая! Та-та-ра-ра, а-ра-ра-ра. А то потім пилісос буде збирати то все.
Вам нічого не буде видно, мені. Ой. Пофіг.
Фантастика.
Крила і пірнув на глибину. Скоріш за все, пішов шукати. І якщо вам цікаво, як їх порахували, то, власне, саме так. Я не буду казати, що кожен з цих айсбергів нагадує мені. Після дуже насичених 7 днів ми залишаємо
Вайбі.
Руки то чоловічі.
Зараз наша суб'єктивна думка, бо як я знімаю відео. Коротше, нам сподобалось, бо бачили пінгвінів. Все, і у нас, коротше, нові плани.
Хочемо в Антарктиду чи Антарктику. Короче, ми нічого не туди. Воно і туди.
Дивіться, я акула, а ти.
Теж жахливо. Ми двоє.
Коротше, зараз ми йдемо шукати іграшки, схожих на нас вайбу. Знову наш улюблений магазин іграшок. Я просто, мене вже тут скоро всі будуть знати.
О, диви, це ми.
О, де? Пацани. О, ти.
Думаю, я не я.
У мене, до речі, було. Ой, де? Де, бляха? У мене була пічка. У мене була пічка.
О, давай, можна потрапити. Ти пам'ятаєш це відео, я скидала там з тобою відео дуже смішну музику? Я вже не пам'ятаю.
От маєш.
Дякую. Ух тишка!
Я її вирішила вмотати.
Ух тишка! Це мені на Хеллоуін?
Так, я її вмотала, щоб вона не побилась. Реально дуже гарно.
Я не бачила її, типу, фігурку насправді.
Ну, гарно, гарно, отут я їхала.
Ну, окей. Тут ще Ельза є, вона, до речі, така блистить.
О, клас. Нагічі. Картопелька. А ну, де картопелька?
Картопелька ось.
Смакота. Давайте, оп.
Далі наші дорогоцінні бургери. Ой. Ага, ось. Один для тебе.
О, дякую. Тепленьке.
Один для мене.
Так, і ми ще взяли попробувати
Мілкшейк.
milkshake.
Ваніль.
А ну, пробуємо? Так. Регінка купує собі книжечку. Ми вибрали або ось цю, або ось цю. Бо тут ще є продовження. Ну.
Да. Ну, поки що потім треба буде почитати.
Всім дякую за перегляд.
І я не
Обов'язково ставте лайк, пишіть великі об'ємні коментарі та підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі, і всім па-па!